А тоді ми можемо перейти до іншої частини, більш організаційної, тобто які обряди ви сповідуєте, наприклад, чи є регулярні зібрання членів і чи є священнослужителі, які функції вони виконують?
Ну, давайте почнемо з свят, да, бо тут в одному блоці дуже багато різних питань. Коли ми говоримо про свята, то Дажбожа віра – це є релігія арійського походження. Да? Ну, хто такі слов'яни? Це арії, до яких домішалися трохи балтів, до яких домішалося трохи італіків. Італіки – це доримське, долатинське стародавнє населення Італії. Да? Сучасні мовознавці говорять, що слов'янська мова змішана з трьох мов. В основі її арійська мова, до неї домішалася балтська мова і до неї домішалася староіталікська мова. Вона не італійська, а італікська, да? Бо це стародавнє населення Італії. Тобто слов'янська мова має три компоненти. Наші предки, які були аріями, в них була арійська мова, але потім вони арійську мову замінили на слов'янську мову. Ну, чому, як це сталося, це окрема розмова, можливо, ми якось зачепимо цю тему тут. Якщо ми говоримо про слов'янську мову, то слов'янська мова – це мова, яку арії прийняли як більш зручну, відмовившись від своєї арійської мови. Чи точніше, так сталося, що вживання арійської мови поступово якби згасло, а замість арійської мови більш зручна, менш складна, більш поширена. Да? Бо що таке слов'янська мова? Від Балтики до Адріатичного і Чорного морів, від Ельби до Дніпра мільйони людей говорили слов'янською мовою. І коли ти володієш слов'янською мовою, ти можеш, ну, з любим сусідом, з любим чужим народом спілкуватися, бо слов'янську мову розуміли всі. А арійські мови, вони дуже відрізнялися. Крім того, люди, які є носіями балтської мови і арійської мови, вони один одного не розуміють. Італіки і арії, вони один одного не розуміють. Але і італіки, і балти, і арії всі перейшли на слов'янську мову. Слов'янська мова – це, науковці кажуть, лінгва франка. Лінгва франка – це мова міжетнічного спілкування. От в Центральній Європі, там, де було багато різних народів, співторкалися, ну, багато різних етносів в одному місті контактували між собою, утворилася слов'янська мова як мова міжнаціонального спілкування аріїв, балтів і італіків. І ця мова поширилася на величезному просторі. Тому, коли кажуть, а ким були наші предки праслов'яни? А ніяких праслов'ян не існувало. Просто арії, наші предки, поміняли арійську мову на слов'янську, бо вона була простіша, доступніша, і сусідні народи її розуміли. Да? І тому в умовах ось цих постійних міграцій, переселень, Володіння слов'янською мовою завжди забезпечувала здатність розуміти мову сусідніх племен. Тому арійська мова поступово уходила і згасла як друга мова цього населення, а слов'янська мова все більше і більше поширювалася, ставала все більше домінуючою, і дійшло до того, що сьогодні ми вже арійської мови наших предків не пам'ятаємо, десь вона поступово згасла, а слов'янською мовою, українською, як одною з слов'янських, ми добре володіємо.
Угу, так, дякую.
Да, тепер ви питали, нагадайте, будь ласка.
Обряди. Так, спочатку давайте поговоримо про обряди, а потім
Да, ви говорили про обряди. Да, так от, ми нащадки аріїв, які змінили мову. Ми наслідуємо, коли ми говоримо про наші свята, ми наслідуємо древню арійську традицію. Коли ми говоримо про арійську традицію, ми говоримо не просто про індоіранців. Індоіранці – це ті люди, які з території України переселилися до Індії і Ірану. А ми говоримо про інші, вибачте, арійські народи, які утворили культуру шнурової кераміки. От сьогодні відомо, що культура шнурової кераміки – це культура, яка існувала принаймні частину часу паралельно з трипільською культурою.
мідь, бронза.
Да? От трипільці були на півдні, а культура шнурової кераміки була на півночі. Ну, це вже в завершальному етапі трипільської культури. І представники трипільської культури, ну, я думаю, що трипільська культура була не моноетнічна, але там теж були арії в трипільській культурі. Але основний масив аріїв – це були в Центральній і Північній Європі. Це шнурова кераміка. І сьогодні більшість науковців сучасних, вони це визнають. Тому, коли ми говоримо про аріїв, ми говоримо не тільки про тих аріїв, які пішли в Індію і Іран, яких традиційно називають аріями, да? А коли ми говоримо про аріїв, ми говоримо про всіх аріїв, і тих, які були в шнуровій кераміці, це вся Центральна і Північна Європа, і тих, які пішли в Індію, тобто арії, я використовую поняття як таке об'єднувальне. Да? Якщо говорити по-науковому, це індоіранці та шнурова кераміка. Це всі разом, я їх називаю аріями. Ну, це певною мірою умовна назва. Разом з тим, арій – це не була етнічна назва. Арій – це була назва повноцінного члену суспільства. Тобто в суспільстві були люди позбавлені частини прав, вони не були аріями. А в суспільстві були вільні люди, які мали всю повноту громадянських прав. От людина, яка має всю повноту громадянських прав, її називали в індоіранських культурах арії, і, напевно, їх і в шнуровій кераміці теж називали аріями. Да, так от, у аріїв є традиція. Арії завжди будували свій календар, своє річне коло, як ми кажемо, за сонцем. І тому у них є 4 головних свята, і ще є п'яте, хоч воно з сонцем, воно теж пов'язано з сонцем, але воно не пов'язано з поворотними точками сонця. Перше свято – це Різдво.
Да? Коли минає найдовша ніч, да?
І коротше.
Найкоротший день в українській традиційній культурі називається корочун. Корочун короткий, найкоротший. Да? Після найкоротшого дня починає все більше і більше світла, і це свято називається Різдво. Але християни почали святкувати Різдво після 8 століття сучасного літочислення. До 8 століття вони Різдво не святкували, вони вважали, що це поганське свято. А наші предки, вони тисячі років тому святкували Різдво. Да? Різдво – друге свято, і це друге свято, воно найбільше свято, да? Це Великдень. От цікаво, наприклад, це свято було настільки могутнє, настільки потужне, що навіть сьогодні християни називають своє Воскресіння Христове, вони називають древньою дохристиянською українською назвою Великдень. І причому це дуже легко доказати. Да? Чому? Тому що коли відзначається Воскресіння Христове?
Ну, приблизно.
Опівночі. Опівночі. Є Великодній тропар, співається Великодній тропар, і це символізує значить, Воскресіння Ісуса Христа.
Мгм.
Да? Як може називатися Великоднем свято, яке настає опівночі? Ну, це нелогічно. Наприклад, поляки, в них Велканоц. Да? Може, я неправильно вимовляю польську мову, я не фахівець польської мови. Велканоц, Велканоц. Велка – велика, ноц – це ніч. Да? Тобто поляки правильно називають Воскресіння Христове, яке настає опівночі, вони по польському називають Велканоц, Велика ніч. І це правильно. А називати свято, яке опівночі, Великим днем, ну явно тут якась нестиковка. Да? І ця нестиковка тому, що Великдень – це було таке потужне свято. Це, до речі, описано в грецьких і римських книжках. Да? Наприклад, піфагорейці казали, що найбільше свято гіпербореїв, а гіпербореями вони називали мешканців України, найбільше свято гіпербореїв – це весняне рівнодення. І на весняне рівнодення сонячний бог прилітає до гіпербореїв на колісниці, запряженою лебедями. Да? Тобто ось такий романтичний образ, бог сонця спускається на колісниці з неба на землю до людей в колісниці, запряженій лебедями. Це таким чином піфагорейці описували найбільше свято в році гіпербореїв. Да? Другий опис ми зустрічаємо у римських авторів. Римські автори кажуть, найбільше свято скіфів – це весняне свято покаяння. От весняне свято покаяння. Там не написано, чи це рівнодення, чи це там після рівнодення, чи це перед рівноденням. Там просто описано, ну це дуже цікава історія, я думаю, я тут її розповім, що кожен скіф збирав в сагайдак камінчики. Ну, що таке, і цей сагайдак висів на шатрі. Що таке сагайдак? Це, ну, колчан для стріл, якщо так, щоб, може, сагайдак слово мало зрозуміло для багатьох людей.
Так от, що робили скіфи? Кожного дня, якщо день пройшов без гріхів, то людина брала білий камінчик і кидала в сагайдак. І цей сагайдак висів біля входу в шатро. Ну і потім, коли перевозили шатро там на возах, то цей колчан теж шатром перевозили. І так кожного дня. Якщо сьогодні, в сьогоднішній день я там багато нагрішив, когось образив, там, ну, гріхів було більше, ніж світлих хвилин сьогоднішнього дня, скіф брав чорний камінчик і кидав цей сагайдак. І коли наставало велике весняне свято покаяння, то скіф висипав з цього сагайдака ці камінчики, білі відкладав окремо і казав: дякую Богу, що він допоміг мені, ну, бути праведним в ці дні чи творити добро. І в другу купку складав чорні камінчики. І тоді він намагався пройтися по цих днях, згадати всі свої гріхи і попросити Бога пробачення за ці гріхи, і просити Бога, щоб він очистив за ці гріхи. Так? Ось така романтична розповідь римських хронік про найбільше весняне свято у скіфів. Ну, ось так. Тому ми можемо точно сказати, що Великдень був найбільшим святом аріїв і був і найбільшим святом наших предків українського народу, які були нащадками аріїв і теж святкували ось арійську традицію. Третє велике свято, яке було в наших предків, це свято Купала. Да, причому свято Купала з точки зору, ну, сучасності, воно найбільш контроверсійне. Да? Бо якщо Великдень християни накрили своєю Пасхою, Різдво Світла Дажбожого вони накрили Різдвом Ісуса Христа, то на Купала не було чим накривати. І тому за Купала просто переслідували. Коли ми читаємо етнографічні праці 19 століття, то в Російській імперії поліція приходила і заарештовувала тих, хто в Купальську ніч палив вогнище. Спочатку їм пред'являли якісь, ну, недолугі звинувачення, що вони там порушують громадський порядок і так далі. Але після того, як місцеве населення почало висловлювати незадоволення, то почали це формулювати так: порушення пожежної безпеки, бо розпалювали вогнище десь на вигоні, там завжди в середині літа була десь суха трава, і людей, які святкували купальські свята, звинувачували в порушенні пожежної безпеки і заарештовували. Тому українська молодь змушена була замість вогнища складати кропиву або будяк, і замість вогнища стрибали через кропиву і через будяк, ну, через гору кропиви і купу кропиви і купу будяка. Для чого? Тому що приходив поліцейський і дивився, тільки запалять вогонь, зразу, значить, насильство, всіх заарештували і так далі. Ну, оце було ще, вибачте, кінець 19 століття. Ось полювали поліцейські за тими, хто святкував свято Купала. І тому свято Купала, воно найбільш переслідуване, але воно було і найбільш любимим, бо це ну, сонце в зеніті, це максимальний розвиток сонця, це літнє сонцестояння. Да?
Мгм.
Четверте велике свято аріїв – це було свято рідної землі. Це було свято на осіннє рівнодення.
Мгм.
Ну, в християнській культурі християни закрили це свято святом Покрови, да? Тому що там, де свято рідної землі, там свято і матері берегині рідної землі.
Мгм.
От мати-берегиня наша давня українська, яку святкували десь там або одразу на свято рідної землі, або через кілька днів після свята рідної землі, християни накрили своїм святом Покрови. І ну, фактично багато українських звичаїв зберіглося серед православних звичаїв. Причому у католиків зберіглося набагато менше.
Мгм.
Ну, давайте візьмемо, наприклад, Пасха. Що таке Пасха у католиків? Це печена ягня. Що таке Пасха в Біблії? Це печене ягня. Тобто католики, вони язичницьких традицій на Пасху, вони знищили їх і вони їх не лишили. А що таке Пасха в українців? Це обрядовий хліб, який несуть святити до храму. Да? Взагалі у нас на Поділлі, бо я з Вінниці, я подолянин, то у нас на Поділлі ось ці хліби, ну, зараз їх називають переважно пасками, хоча в селах їх називають стародавньою назвою баби. Да? От у нас на Поділлі ось цей обрядовий хліб на Великдень, його називають бабами.
Мгм.
Ось спекла баби, ось понесла баби в церкву святити. Да? А вже сучасна молодь, вона більше вживає слово Пасха.
Мгм.
Ну, або в такій дещо спрощеній формі Паска. Да? По суті, Пасха – це ритуальна їжа на Пасху. І в Біблії написано, що це печене ягня, у католиків це печене ягня, а в українців це язичницька баба, язичницький ритуальний хліб.
Мгм.
Да? Чи десь в світі є ще писанки? От в Україні є писанки. До речі, в Ірані є писанки, тому що іранці так само нащадки аріїв. Да? Ну, у поляків вже це не писанки, а вони просто якісь наклейки кольорові клеють.
Мгм.
Да? А, наприклад, там в Німеччині там немає писанок. Да? Тобто, чому? Бо вони не нащадки аріїв, там немає арійської традиції. От слов'яни – це нащадки арійської традиції. І є ще одне п'яте дуже велике свято, воно все-таки, ну, хоч воно не попадає на точки сонця, да? Бо то було зимове сонцестояння, Різдво, то весняне рівнодення або найближчі дні після нього – це Великдень, то літнє сонцестояння – це Купала, то осіннє рівнодення – це свято рідної землі, свято Матері Берегині. Але було ще одне свято дуже важливе, бо в землеробських культурах ну, людина цілий день зранку до ночі працювала, щоб взимку не було голоду, щоб себе прогодувати. Да? І тому п'ятим великим святом це свято врожаю. От те, що в народі називають Великий Спас, це свято врожаю.
Мгм.
І свято врожаю – це і у наших предків у аріїв теж було великим святом. Тому, по великому рахунку, православна церква, католицька значно менше, православна церква, вона просто взяла великі арійські свята древні з арійської традиції, перейменувала їх в християнське Різдво світла Божого накрила Різдвом Ісуса Христа, Великдень накрило християнським святом Воскресіння Ісуса Христа, Купало забули, нічим не накрили, намагалися туди підсунути Іоанна Хрестителя, але він туди не ліпиться і люди цього не сприймають. І свято рідної землі і Матері Берегині накрили Покровою. Да? І таке, ну, і свято урожаю накрили Спасом.
Мгм.
Тобто, по суті, християнські свята в православній церкві, основні, головні, це по великому рахунку древні арійські свята, перейменовані християнами. А ми вертаємо цим святам їхнє перворідство, їхній арійський духовний зміст, да, їхній зміст, пов'язаний з вірою в єдиного Бога.
Мгм.
Ну, ось так.
Мгм. Добре, дякую. І питання, чи загалом віряни збираються на ці свята, наприклад, чи проводите ви там ці обряди за допомогою священнослужителів, чи, наприклад, це можна робити в домашніх умовах самостійно?
Безперечно, ну, в основі релігії лежить зв'язок з Богом. Основний інструмент підтримання цього зв'язку – це молитва.
Мгм.
Тому, якщо люди не збираються разом і не моляться, то це не релігія. Да?
Мгм.
Тому ми молимося, у нас є щоденні богослужіння, ми щодня молимося. Звичайно, що раніше до ковіда це було набагато простіше, коли ковід нас накрив, то зразу пішли оці заборони по пересуванню на вулицях вдень і так далі. Там без масок, з масками. Люди боялися в транспорті, бо їх залякували вірусом. Да? І в результаті ми змушені були перейти в онлайн режим.
Мгм.
Тобто у нас 6 днів на тиждень онлайн богослужіння ввечері, а один день на тиждень, це неділя, у нас зранку богослужіння в храмі.
Мгм. Мгм.
Звичайно, люди приходять, збираються, і, ну, без цього, без спільної молитви, в принципі, не може існувати релігія.
Мгм.
Тому мені трошки смішно, коли я дивлюсь на ті групи, так звані язичницькі, які намагаються імітувати, що вони релігія, то іноді смішно читати. Ну, от я там був підписаний в чаті одного з язичницьких лідерів язичницької групи. Він пише: «Завтра Великдень.
Завтра Великдень, всі збираємося, будемо молитися.
Мгм.
А вночі пішов сніг. Ну, бо в них, вони там якось 20 березня, ну, такий час, що сніг може піти, да?
Мгм.
Пішов сніг, і причому такі сугроби по пів метра. Ранок, 7 годин ранку, він пише в цьому чаті: сьогодні Великдень, святкуємо дома, бо дуже холодно, сніг все засипав, то святкуємо Великдень дома. От якби ні служби немає, ні зборів немає, ні молитви немає. Ви мені вибачте, хай там всесвітній потоп буде, наші віруючі все одно прийдуть і будуть молитися. Ну, якщо хтось захворів, у нас в храмі є онлайн-трансляція, да? Тобто, якщо хтось, наприклад, з віруючих захворів, він може під'єднатися через онлайн-трансляцію. У нас таке буває, особливо люди, хто старшого віку, вони приєднуються онлайн, ну, і до недільної служби. Але у нас кожного дня ввечері є онлайн-богослужіння, а в неділю це вже, ну, люди приходять самі до храму, але ті, хто захворів, чи кому важко, чи хто в іншому місті, вони на богослужіння в храмі теж можуть онлайн підключитися.
Мгм.
Тому у нас щоденна молитва і в принципі, релігія може бути і тоді, коли люди рідше моляться, ніж щодня, да? Але щоденна молитва, ми вважаємо, те, що наші люди збираються на щоденну молитву, ми вважаємо, що це є, ну, важливим таким досягненням нашої релігії.
Мгм.
Я думаю, що щоденної молитви немає в жодній конфесії, яка називає себе рідновірською в Україні.
Так, дякую. Угу, дякую. Тут хотіла якраз маленьке уточнююче питання, поки ми перейдемо до іншого, бо ви якраз так підвели. Чи, наприклад, це обов'язково молитися щодня? І чи може, наприклад, вірянин там дійсно там через день, наприклад, або по своєму бажанню, без тяжких обставин, наприклад, прийти тільки в неділю або пропустити цілий тиждень, і як ви до такого ставитесь?
Божа допомога в нашому житті залежить від того, скільки зусиль ми для цього докладаємо. В першу чергу, це зусилля щодо ведення, дотримання правил релігійних, дотримання вимог праведності, якщо можна так сказати метафорично. Отож, чим більше я дотримуюсь правил Дажбожої віри і чим більше я молюсь, тим більше допомоги я отримую. Тому якщо людина пропускає богослужіння, вона зменшує Божу присутність в своєму житті і зменшує допомогу собі.
Мгм.
Да? Тобто ризик того, що якісь несприятливі обставини все-таки трапляться, він зростає. Тому людина, яка прийняла Дажбожу віру, яка знає вчення Дажбожої віри, яка знає правило, як нам просити Дажбога, щоб його присутність в нашому житті, присутність його сили, його допомоги була більша, вона обов'язково намагається не пропускати. Звичайно, є різні обставини. Якщо я в дорозі на автомобілі, на шосе, і в мене немає інтернету, я не можу онлайн підключитися в будній день. Да? Можливо, людина там десь може бути, я не знаю, на прийомі в лікаря або на якомусь великому святі, де вона там сидить за столом і не може, ну, підключитися, бо це буде шум і їй будуть заважати. Тому, звичайно, що є обставини, коли людина не має можливості. Ну, ми ставимося до цього так. Людина сама оцінює свої можливості, і чим більше вона молиться, чим більше вона присутня в наших богослужіннях, і щоденних, і недільних, бо недільні відрізняються, вони більші за тривалістю, і вони потребують присутності, хоча і онлайн присутність теж можлива для тих, хто не може. Ось. Однак, ну, людина знає, що чим більше вона присутня, тим більше буде Божа допомога, і люди відчувають реальну цю Божу допомогу. Божа допомога надається через інтуїцію, через якесь відчуття ризиків, або навпаки через якесь інтуїтивне відчуття, який шлях для свого розвитку треба обрати, да? Або який крок в житті треба зробити. Ну, наприклад, людина там приймає рішення одружуватися чи не одружуватися, ну, наприклад, молода людина або там розлучена людина середніх років, то в даному випадку в неї виникає, коли вона молиться, в неї виникає якесь таке інтуїтивне, чітке розуміння, треба це робити чи не треба це робити. Або, наприклад, людина вибирає, яким видом бізнесу зайнятися. Да? Якщо цей бізнес він творчий, якщо він не несе нікому шкоди і загроз, то от якби в неї народжується таке чітке інтуїтивне розуміння, що коли вона молиться, то Бог допомагає їй чітко зрозуміти, що оце моє, оце потрібне. Буває так, що Бог допомагає інтуїтивно ухилитися від небезпеки. Да? У нас був випадок, коли один з наших віруючих потрапив в автомобільну аварію. То він каже, що якраз якби, ну, вантажний автомобіль зачепив вікно міжміського автобусу. І там кілька чоловік зазнали дуже сильних ран, ну, в основному там руки, плечі, да. А він якраз в цей момент за якоюсь там сумкою відхилився. Да. Ось він оцінював це як, ну, от, якийсь такий відбувся спонтанний неконтрольований рух через те, що Господь десь присутній в нас, керує нашим несвідомим. І це спасло його від серйозного каліцтва. Навіть якщо людина не присутня на щоденному богослужінні, вона може сама молитися біля домашнього вівтаря. У нас майже всі віруючі, ну, за винятком кандидатів, тих, хто ще готується, да? Ті, хто вже віруючі, вони всі мають домашні вівтарі. Тобто в мене є домашній вівтар з символом Дажбожої віри, з образом Дажбога, і я Біля цього домашнього вівтаря можу молитися навіть тоді, коли я не можу бути присутнім на богослужінні. Да? Тобто, ну, наприклад, я йду там на машині по шосе, інтернету немає, до дистанційного богослужіння я приєднатися не можу. Я можу зупинитися на узбіччі, витягти там образ Дажбожий, або навіть, якщо в мене є складений домашній вівтар, його розкласти і помолитися. Ми нікого не контролюємо, нікого не силуємо, да, нікому не дорікаємо. Але ну, я переконаний, що кожен з наших віруючих, він сам прагне в міру своїх можливостей якомога більше використовувати молитву, бути на богослужіннях, тому що це ну, надихає його, це приносить в його життя більше творчої сили, енергії, це зменшує якісь ризики, які в земному житті кожної людини присутні.